Okay, so um, Отже. I'll do a quick introduction and then зараз. Я a bit of history. Зараз я трошечки крас надам інформацію, як, there's як in попрошу in мо моя презентація, that, and, um, і далі хочу through. попросити всіх писати питання. So, в чат отже, мене звати Сара Зіп. І я на даний момент працюю в університеті Мерриленду а також в університеті штату Луїзіана. Але до того протягом останнього останнього десятиліття я працювала в Амстердамському університеті в Нідерландах, а також працювала в Сингапурі, в Шотландії. І моє дослідження, і дослідження про media, значення гендеру в спорті support, і спорту як платформи girls, для підтримки I mean, здебільшого жінок і дівчат. Але я також a, a я просто сфокусуюся. Це зосереджує твоє дослідження um, на жінках та дівчатах. Оце фотографії із Замбії власне а також на фотографії. Зображено. Традиційний шотландський спорт, я до речі, теж ним захоплювалася у свій час. І давайте почнемо з, з базових концепцій, що таке маскулінність, що таке фемінінність, які обмеження ми накладаємо на ці джендери. Давайте подумаємо про гендер, як це застосовується, які обмеження застосовуються для жінок, а також які концепції ми маємо щодо того, які обмеження накладаються саме оцінку концепцією маскулінності для чоловіків. Чи чутно ну, вам? Yeah, yeah. Так, так чутно. Що, якщо гарні та невірні жінки виглядають так? Я працював поліцейським офіцером більше 20 років. Я також брала Жінки, участь що, у роботи цей у, світ миротворчих місяців. Як ми ротвори знов ж таки місців, та тут сюдані. мій друг ілюстрував і, цю книгу дитячу особи, у нас особисто 음, розумів, розумів? Якщо розумів, у вас є дочка, дуже гарна книга для неї насправді була. На павла, павла, у ми говоримо про безпеки про та жінок, Ми думаємо контрастно про. Те, що ми вважаємо хорошою формою, хорошому для Так, плати. Одна я про це пізніше про це поговорим <рэк> далі, але якщо у вас є Альона Мерік, ви чули про неї. Про що я хочу поговорити її звати Мерік, ви її звати вона гравець в Ребі, і вона зробила дуже цікавий, дуже хороший власне такий постір у соціальних мережах з приводу паролім. Пійців, mm. і вона вказала, що всі ці різні форми тіла вони були всі представлені на паралімпійських іграх. Це були жінки, високі жінки, дуже худі жінки, високого зросту дуже високі. Вони по різному всі ці тіла працюють, і ми власне не застрягли на питання, як ж виглядає ідеальний атлет. і це трішки контрастує з фемінітивним виглядом. Свого і це часу, підтверджує, що міністерство справ дуже, дуже по різному можуть виглядати атлети від цього світу. Зрозуміло, знаю, не знаєш чудово мого але але мікі та дуже хоче записи привитися на цю та презентацію. Та Історично та жінки та мали та обмеження та дуже та різні та в рамках спорту, і це та було базовано на багатьох. Міфах було власне дуже багато міфів про те, що це може шкодити репродуктивній функції, що це не дозволить їм мати дітей, а те, що жінки не можуть створювати компанію чи компетицію чоловікам. Ми можемо побачити власне, творця соціального сучасних олімпійських ігор. Він був дуже дуже залучений до багатьох хороших речей, але він був дуже дуже проти залучення жінок його а, власне колега. Раніш Мільє він боровся за те, щоб їх включали і до Олімпійських включили в їх включили в 1928 році. І тут є власне представлено статтю, яку я написала разом з колегою, коли ми розглядали власне ось ці досягнення цей прогрес Ось, ось зображення з 1967 року з марафону в Бостоні. Це Катрін Світцер, яка власне забігла в цей марафон. Сказали, їм не дозволяли брати в марафону. Якщо що вони виїздить що з вони марафоні, у них випаде у ретро, і вони не зможуть мати власне те. І тут фізично її витягують з цього марафону. Ці речі були правдивими обмеження, яка, наприклад, в спочених. Татах було прийнято поправку 9, яка допомогла значно збільшити участь жінок і дівчат в спорті, тому що він ця поправка е, забороняла дискримінацію скільки статі в школах, але це також не було достатньо для того, щоб ало всі змінило е, власне їхні правила. Але в 1984 році вони змінили це. Під час паризьких олімпійських ігор багато людей могли побачити, що це перші гендерно рівні е, власне олімпійські в рамках участі. Як на мене, це також відсвяткувати і подіти. Теж плюс-мінус вони наближаються до рівності, але нам варто відзначити, що в нас є прогрес в цьому. Дуже важливо власне помітити, що розвиток жінок як тренерів і спортсменів є, і участь власне жінок на 15, вона була менше ніж 13% серед тренерів у жінок, і очевидно, що там є певний пробіл, коли Атлети розглядають свої кар'єри, вони проходять по цих кар'єрах і не переходять до власне, посад тренерів. Дуже багато для цього є причин. У нас є рівномірний покриття власне цих спортивних змагань жінок. Медіа це недавні досягнення, але є і пов'язані проблеми. У нас була власне певна така теорія, що. Були е, атлети, були тренери, які були підозрювані в власне сексуальних контактах з дітьми. Були власне порушення і допінгу для мене досить дивно е, і неправильно те, що хтось з таким досвідом, що їм все ще дозволяють бути тренерами і взагалі бути частиною Олімпійських ігор. А також була власне і е, проблема з одягом, з хіджабами, які носили багато учасниць. І вони зазнавали чимало травлі впродовж близьких І далі У нас була Івона Майер. Це більше стосувалося позитивності, як ми маємо розглядати тіла за їхні здібності, а не за їхній зовнішній вигляд. І один з моїх улюблених в Філікс. вона розпочала першу власну кімнату догляду за дітьми в олімпійських власне іграх. Вона підтвердила, що діти ну, спонтан може мати дітей і потім податися до спорту. Вона є призеркою багатьох змагань, і вона після того як вона народилася дитина, повернулася до спорту і повернулася на олімпійські ігри. Зараз вона є представником і послом. IOC. вона панця в тому, що інші жінки з дітьми мають місце, де вони можуть побачити своїми дітьми, своїми сім'ями і все рівно знаходиться в олімпійському селищі. Ми також бачимо і за межами Олімпійських ігор світовий кубок 2023 року. Джон тут є з нами. Здається, він також був присутній, і я могла взяти з собою дочку. Це було в Австралії, було просто ним Тут в Сполучених штатах жіночий баскетбол в коледжах і ліга НБА, вони змінилися неймовірно. Вони дуже стали популярними. І це стосується і регбі, і інших спортів по всьому світу. Тож є Я не впевнена, як воно виглядає для вас, але є певний ріст, є точно ріст стосовно залучення жінок у спорті. ми вже буде до цього початими. Ми зараз будемо проводити промоцію спорту серед жінок. Якщо ж ми трішки відступимо назад і глянемо на глобальні проблеми і домовленості, і організації. Я меншен згадував раніше, що поправка номер 9, яка була актом проти дискримінації в сполучених штатах, у нас є дуже схожий акт. І домовленість, яка стосується всього світу, це сідав. Це є комісія по усуненню дискримінації проти жінок. 187 націй ратифікували цей договір. Сполучені Штати не ратифікували, але Україна ратифікувала. Отож, це вже добре. Це впевнюється в тому, що жінок не варто і не повинні вони бути дискриміновані, і це включає в себе також і. Спорт, тобто не повинна бути дискримінації про жінок в спорті. Зараз лише недавно з 90-х в олімпійських власних чартах з'явилися власне штрафні санкції проти дискримінації. І також туди входять зараз і гендер. Але це все сталося за час мого життя. І в основному в 90-х ми бачили ось ці прокламації, ось цей рух через ці домовленості та інші механізми та організації ми бачимо, що організації всесвітньо працюють над гендерною рівністю. ООН має план дій, який також і власне призвів до створення загальної обз... оглядової ради по гендерної рівності в спорті. це обгода це домовленість, що нації, які Приймають участь, вони стверджують, що вони залучаються до створення рівних можливостей для спортсменок. я підкреслю, що це доволі нова програма від ЮНЕСКО і, і швейцарського уряду. Отож, для всіх хто не знає, це власне і є дім міжнародного дане спорту. І тепер у нас є IOC, і в нас є тепер глобальна. Гальна рада і є ще, але світ, що є американським департаментом. Чому він про це більше розповість? Але це канал власне академіків, дослідників, практиків які збираються. Вони діляться своїми ідеями та ресурсами для того, щоб підтримувати та проводити промоцію гендерної рівності по всьому світу. IWG – це ще одна така група, яка більш академічна. Насправді у нас є конференція кожні чотири роки з IWG Women Sports. І повертаючись трішки назад до ідей того, що ми маємо на увазі під гендерною рівністю. Що ми маємо на увазі, коли ми говоримо про фемінізм? Це має дуже багато різних значень та конотацій, залежно від того, де ви знаходитеся. І хто ви фемінізм фемінізм? Як на мене, це не просто гра. Це повертає нас до початку. Ми раніше створювали обмеження. Як для чоловіків, так і для жінок через гендерні їхні ролі та стереотипи, і ми збільшуємо певні права і забираємо певні е, обмеження, які були раніше. Тобто, це не пріоритизація жінок над чоловіками. Це знов ж таки не про е, спробу висміяти чи зменшити власне важливість чоловіків. Дуже часто мені сприймають саме так. Я не знаю, чи ви знаєте, хто ось ці. Двоє зірок тенісу є на екрані, але це Сарена Вільямс і Енді Мері як колишній е, почесний громадянин е, Шотландії. Енді Мері, і в, є героєм Шайер в Штирінгшайр Шотландії. Він е, є дуже хорошим власне прикладом чоловіка е, союзника і коли до цього інтерв'ю, хтось каже, що я перший, хто це зробив перший, хто зробив, він каже: ні, ні, це сестри Вільямс, чи хтось інший, хто зробив це з жінок, хто були першими. Він завжди був дуже хорошим захисником жінок та дівчат. Він створив платформу хіфорші, що є хорошим прикладом, це власне платформа, яка дозволяє чоловікам долучатися та розуміти ті виклики, які розуміють, які відчувають жінки, і надання їм більших прав жінкам, і як боротися з дискримінацією виходячи з тих обмежуючих норм, думаючи про те, як це працює в рамках спорту і теорії фемінізму, ленссорвіна ні такої гендерної лінзи, я б її назвала. Знаєте, я маю зараз свої окуляри на намагаюся пробудити свої очі з і Думаю, що ж це означає мати лінзу, мати гендерну лінзу в спорті якщо дуже дуже далеко відійти і подумати, як же ж ці спорти були розроблені, як вони були створені, як вони були популяризовані, і в більшості це було зроблено чоловіками для чоловіків. Це не є щось провиною в цій програмі чи в цій кімнаті, і це не те, що можна змінити. Але ми розуміємо, що розуміння цього дозволяє нам концептуалізувати. Ось чому сила. Е Фізична вага пріоритизовані над власне балансом. От, ось ця гендерна лінза дозволяє нам зрозуміти те, що ми вважаємо нормальною, стандартною чи базовою. Це зазвичай є чоловіча версія чогось. Є дуже хороша книга, яка називається невидима жінка. Вона просто неймовірна. Вона розглядає власне. Дані про те, як світ є в принципі розроблений для чоловіків і показує те, що жінки бачать ось ці виклики, і вони з ними стикаються весь час, тому що немає відповідних. Власне рабнів безпеки, як розроблення автомобілів, як працює керування дорожнім рухом. Про ці всі речі, про які ми не думаємо, і це дуже на мене вразило, тому що ми про це сильно не задумуємося, Про розклади, про форми. Ці всі речі не враховують в більшості своїх досвіду жінок. Отож, кілька прикладів це те, що 80% досліджень досліджень спорті є про чоловіків, тобто є довга історія виключення жінок з. Досліджень здоров'я та медицини, і це і в спорті відображається, але жіночі тіла вони інакші. Вони інакше на навчання, тренування. В них є гормональні цикли, в них є варіації. В них є чимало власне ченні йде на менструальні власне дослідження, на вплив менструальних циклів на спорт, і от просто сам досвід участі в спорті. У нас немає сильних механізмів, як це е, регулювати, як це зрозуміти. точки зору фізіології, Я дуже часто починаюся до Стейсі Сімс і Джоні Бринсвеллс. В них є книжки, які в мене зараз на полиці тут. Але що мене здивувало, є дуже багато шіких і я навіть не знала про те, як працює тіло жінки наприклад тренування може бути трішки змінене для того, щоб зробити дуже важливі зміни, особливо що стосується відновлення. Ну вони в основному власне про відновлення говорять. І інші приклади, як я вже згадувала раніше, більшість тренерів в жіночих спортах є чоловіки. Це 60% плюс чоловіків, навіть в школі коледжі, це десь 50% насправді їхня залученість. Я зараз перейду ось сюди для того, щоб показати, що ж ми розуміємо за стандартним чоловічим. звук, Абсолютно не можу розібрати, що говорить актриса. Christine Sigor scored one hundred night goals in International Football. Міжнародний футбол. Крістіано Рональдо. Він забив 118 голів в міжнародній лізі футболу. Ви ти впевнена? Інтернет навчився від нас предвзятості. Кетвін Сінклер, насправді забула більше голів. Допоможіть нам це виправити на сайті виправтентернет.com. Окей, okay, so I think Atosh, that really highlights. Те, що ми говоримо про інформацію, якої бракує під час підходу стандарт чоловічі, Це власне стосується і штучного інтелекту, штучні інтелекту, який ми нагодували нашими стереотипами і предвзятістю Ян Марі може сказати так. Ось ні, насправді ось ця людина має рекорд, тому що вони жінки не означає, що не варто враховувати їхніх показників та досягне інший аспект, які варто тут врахувати з приводу досвіду жінок. Це з приводу стандартного чоловічого та концепту спорту це перетини, де ми враховуємо те, що різні жінки мають різні досвіди, наприклад, раса, етнічна приналежність, клас, економічний Це все веде до певних обмежень та до певних проблем. Ось Ці власне гравці баскетбол Сандієгопле це колишні. Власне, це моя ціль, коли я буду старше вже грати так баскетбол. Я завершу розглядаючи концепт, над яким ми працюємо в LSU, що стосується спорту, здоров'я та гендеру. за весь життєвий цикл і розглядаючи різні виклики, різні проблеми, які мають місце в різних місцях в рамках життя жінки. Ми вибрали ці чотири категорії і сфокусувалися над е, молоддю. Одна з найбільших речей є те, що це є зона, де ми їх втрачаємо. Тож дівчата на цьому етапі це звичайно, вдвічі більше відходять від е, спорту, і це доволі постійно. Це як і в Сполучених Штатах, так і в Австралії, так і в Великій Британії. Також і серед розвивачих країн діти між 11 та 14 років вони дуже часто. Випадають спорту, дуже багато для них відбувається в цей період життя. Вони переходять з школи в іншу. В цей період, коли вони вже підлітками, я сама е маю двох дочок, які є підлітками, і я можу говорити про це дуже багато, як і мати, так як і дослідник. Але є чимало власне викликів, які виникають перед цими дівчатами, і один з них, який я зрепа я е розробив власне право, це менструальне здоров'я. Тож. Той самий час, коли дівчата випадають з спортивних команд, це той самий час, коли них починається менструація. У нас немає механізмів, як з цим працювати. У нас немає інструкцій для тренерів, як працювати з цим, і це також визнання того, що це відбувається дуже дуже рано. Деякі дівчата починають 8 9 10 років, коли їм і у нас немає механізмів, як навчити тренерів, і ми над цим працюємо. У Нас програма, над якою вони працюють. У мене є. Власне, була програма Power to Play, крапка, або ж монструація в перекладі. Я зараз працюю з групою старшокласниць, які проводять фокусні групи для вивчення. Я проводжу чимало досліджень з дівчатами. і Я намагаюся зробити більше для того, щоб мати змогу працювати з дітьми в. Цьому дослідженні і дуже цікаво, і воно вимірне. Це дослідження. Я створюю власне публікацію по цьому. Я ствопробую власне концентрувати свій досвід навколо їхнього свій публікацій навколо їхнього досвіду. Це робота, якою я займаюся, і зараз вона буде 28 восьмого числа. Я буду випускати власне. Вільний досвід наші модулі, які безкоштовно може використовувати кожен тренер, він стосується власне дівчат підлітків. Він англійською, але там є приклади зі всього світу. і я також ще й пишу книжку з моїм співавтором Каламані Десойса, І ми збираємо історії жінок. Про історію про менструальне здоров'я, про їхні виклики по всьому світу. І також ви можете звернутися до мене. Якщо ви хочете долучитися до цього. Ми все ще проводимо опитування та інтерв'ю. Ці модулі будуть видані 28 числа. І це міжнародний день менструального здоров'я. Я також буду мати під подкаст. Ця вся робота відбувається через університет Міннесоти. Знову ж таки, тут є три університети, яких я вам показую, з якими я тут фундується. Це Nike. Ми бачимо чимало. Концентрування фокусу над цими питаннями, що стосуються менструації і дестигматації того, як ми бачимо цю проблему і як ми з нею працюємо. Одна з речей, які я роблю в рамках своєї роботи, я надаю базову інформацію, базові концепти з приводу менструального циклу. та я можу надіслати вам посилання в чат над цю програму. Це діаграму самому і речі, які можуть зробити. Тренери, друга частина це те, як комунікувати, тому що я бачу дуже багато тренерів, які не знають, що робити. Вони не хочуть, щоб хтось почував себе незручно, щоб були якісь негаразди чи не почувалися себе в порядку. Вони створюють е, власну мову. Вони атлети знають, що їм потрібна допомога, але вони не хочуть власне осоромити тренера. А Тренери кажуть, жіно те саме, вони хочуть допомогти. Вони знають, що це важливо, але вони не хочуть принизити атлета. Отож, знову ж таки, ми намагаємося знайти контакт ось тут і знайти спільну мову таким чином, щоб вони могли просто ділитися інформацією і працювати над іншими речами. І третє з них це є середовище. Що ми робимо з формами, що ми робимо з розями, що ми робимо з правилами. І що ми робимо з лігами та на організаційному рівні для того, щоб пан що люди мають ресурси, що у них є відповідні продукти, що у них є форма, яка їм дозволяє почувати себе впевненими. Це дуже важливо насправді для жінок в спорті, тому що вони почувають себе невпевнено під час багатьох занять. І ось над цим ми працюємо. Я можу поділитися всіма цими посиланнями. Снекспейс пейс наступна фаза, це є... і, далі. ці книжки вони описують в принципі діяльність спортсменів протягом первинного періоду їх кар'єри. Вони описують різні фізіологічні зміни. Я користувалася різними ресурсами. і як сказала Стесі Сімс. Жінки це не маленькі чоловіки, і це гарний спосіб зрозуміти, як працюють жіночі тіла, жіночі організми. Ми саме так описуємо ці процеси, і це останній момент, значить, сфера, де я Докладала зусиль до о, досліджень. Я досліджувала результати. Дуже багато досліджувала саме процеси менеджменту. і от ви бачите на одній фотографії кенійську спортсменку, яка біжить вона о, при метал цьому вагітна, і це був гарний приклад протягом останньої олімпіади, на якій Фелікс була першою, хто впровадила дитячу кімнату у олімпійському містечку, І це гарний приклад того, як. Жінки можуть не витрачати час, вони можуть присвячувати себе тренуванням, продовжувати тренування навіть після того як стають матерями, не витрачаючи часу на догляд за дитиною. це такі речі, які ми починаємо потрошки бачити, коли ми набуваємо відповідного досвіду. Мій досвід на мою думку, знаєте, коли ми бачимо на 60, на на цю цифру, коли ми бачимо, що 60% тренерів для жінок є. Все ж таки, чоловіками я думаю, що чер це відбувається саме через кенстренс це обмеження, яке може накладати на нас материнство, і я думаю, що те, що зробила Елісон Фенікс, це великий крок. Який допомож допомагає нам утримувати жінок в спорті. наприклад, той факт, що після материнства, після народження дитини, жіночі спортсменки можуть ставати не тільки продовжувати спортивну кар'єру або потім ставати не тільки матерями, але й ставати тренерами. І, знову ж таки повертаючись до менструального здоров'я і табу ми маємо о, також розглядати питання стигматизації досвіду, який о, жінки отримують в своєму житті через це, як то і, як залишатися активними І Також ми маємо розглянути, що нас чекає у майбутньому. Я думаю, що ми побачимо зростання жіночого спорту бізнесу на Рівні ринку, і я намагаюся споєднати поєднати те, що ми робимо зараз із молоддю з усіма зірками, і трансформувати це у більші найкращі можливості для жінок і дівчат по всьому світу. І ми також маємо звернути увагу на те, як чоловіки можуть допомогти нам, скажімо так, подолати стереотипи, які існують щодо жінок у спорті.